Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Хочу поділитися думками про акумуляторні шліфувальні машини. Ну, в простонароді їх називають болгарками. Вони, ну, все далі і далі більше наповнюють ринок, і більшість майстрів вже має в своєму, скажімо так, спорядженні такий інструмент. Звісно, не, не одні майстри, а є звичайні люди для побутового використання. Тому зараз я дуже коротко розповім про болгарки Bosch. Це сама маленька малютка. Доступна це сто вісімдесят літ, десять, вісімнадцять десять ес сі і п'ятнадцять, вісімнадцять п'ятнадцять ес сі. Це найпоширеніші кутові машини, які є на ринку. І, звісно, я би радив їх купляти, але для різних людей, для різних м-, майстрів є свої болгарки. Але перед цим хочу звернутися до росіян. Пошли вон с моего канала. Я смотрю, вас до сих пор очень много на моем канале. Вам не место в цивилизованном мире. Общайтесь. Э, Сирия, Северная Коре-, Корея, Иран, вот туда, пожалуйста, общаться. А звертаюсь до цивілізованих людей. Бачите росіянина, вказуєте йому шлях за руським кораблем, кораблем, там їм місце. А тепер переходжу до кутових шліфмашин. Для побутового використання, яку б я купляв би? Звісно, я б відразу роздивився до, до Енхеля. Чому Енхель? Зараз Енхель вже оновлений, він дає три роки гарантію. Еквівалентно він видає потужність сімсот ватт, і її достатньо для більшості операцій по різу деревини, різу металу, різу навіть плитки. Але, звісно, тонкої плитки. Ну, скажімо так, не, не часта робота по плитці. Ну, як на мене, достойний інструмент, гарантія три роки. Що вдало в ньому, що він комплектується акумуляторами, які значно дешевше, ніж у Боша. Наприклад, ну, приблизно в два рази дешевше. Якщо цей болгарка коштує три з половиною тисячі, то Bosch, аналогічна болгарка, коштує п'ять з половиною тисяч. Обидві вони виробляються в Китаї. Комплектація навіть краще у Енхеля, тому що в Енхелі є, е, швидкозажимний, от така гаєчка. І вона дуже зручна, я сам користуюсь. Як на мене, достойна, достойна, е, щоб на неї подивитися і купити. Як на мене, кожух регулюється, швидко знімається.
Включ-, включається, виключається, є фіксація. Оберти не змінюються, вісім тисяч обертів тримає постійно. У Боша оберти більше, у Боша одинадцять тисяч обертів, але також вони не, е, не можна їх зменшити, тому, звісно, вони, ця болгарка не підійде для робіт по шліфуванню. А для різу нема питань, вона підійде для прямого різу, зняття фасочки, або деревину різати, або метал, нема питань. Е, швидкоз'ємний у неї е, кожух, звичайна гайка, е, яка потребує ключ, звичайна ручка, навіть не прорезинова, у Einhell прорезинова зручна ручка, тут така пластмаска пойдеть. По шуму працюють приблизно однаково. Як ви бачите, як на мене, все зручно. Акумулятор можна натиснути, проконтролювати його рівень зарядки. Це стоїть звичайний чотирьохамперний акумулятор, який достатньо для цієї е, шліфмашини. Тут стоїть безщіточний двигун. До речі, і в Einhell також безщіточний двигун. І, звісно, та моделька, яка мені подобається, яку б я куп-, яку я дуже полюбляю, це ось джі ві ес дванадцять сімдесят шість. Чому вона мені подобається? Тут ставляться сімдесят шість міліметрів диск, і його достатньо, щоб в побутових умовах щось порізати, навіть деревину, навіть метал, прути, там дванадцять міліметрів арматуру запросто ріже. Ну, чом би вам не машина для такого домашнього використання? Зручна в руці, дуже ефективна машина. Звісно, треба також безщіточний двигун, акумулятор. Просто фантастична машина. Звісно, якщо ви професійно займаєтесь, то вам треба подивитися на більш потужні, е, машини, але, е, які мають регуляцію обертів. До них відносяться, е, вісімнадцять ве десять ес сі і вісімнадцять ве п'ятнадцять ес сі. Відразу скажу, все було б добре, але ціна цих шліфмашин досить велика. Сама тушка коштує десять тисяч гривень, це коштує, е, десятка, і чотирнадцять тисяч гривень коштує сама тушка, це, е, джі ві ес десь вісімнадцять ве п'ятнадцять ес сі. Величезні кошти, але в принципі нічого подібного на ринку немає, якщо ви хочете не тільки різати, а й шліфувати. Еквівалентність потужність до звичайної мережевої кутової шліфмашини тут вже тисячу ватт в десятці, в п'ятнадцятій вже тисяча п'ятсот ватт еквівалентна потужність.
Потужності тисяча п'ятсот ват достатньо виконувати всі операції, в тому числі шліфовка бетону, різ бетону на повну глибину диска. І вона і для цього призначена. Шикарні операції. Тут уже стоять безщіточні двигуни, але бітурбо. Тому, якщо в попередній моделі сто вісімдесят лі ви можете використовувати звичайні акумулятори, то уже в більш просунутих, більш дорогих болгарках треба вже купляти акумулятори Прокори і мінімально чотири ампер години. Звісно, краще сюди купляти шість, а навіть і вісім ампер годин, бо дуже багато енергії використовується. Що ще хочу сказати, що якщо сто вісімдесят лі випускається в Китаї, то десятка і п'ятнадцята випускається в Німеччині. Респект німцям, що вони зберегли е, виробництво. Зазвичай, якщо пишеться е, Made in Germany, то воно так і є, вона випускається в Німеччині. Якщо на простих болгарках немає, в принципі, ніяких фішок, е, то тут же, ну тут тільки повторний впуск, пуск, е, є забезпечення повторного пуска. Якщо, е, щоб не було повторного пуска, то тут же в цих болгарках напічкана електронікою. Що саме напічкана? Якщо різко ви хилихнете цю е, відструшування, вона відразу зупиняється, зупиняється електроніка. Е, звісно, е, є захист від повторного включення. Е, крім того, є табло, яке інформує про то, е, про, бачите, зелене віконце горить, значить акумулятор в межах норми, можна ще працювати. Є віконце, яке ви можете виставити швидкість е, диску, повертання диску. Давайте включимо. Бачите, тут акумулятор вже розряджений, одна бубочка, і горить жовте віконце, каже про те, що треба дозарядити акумулятор. Так само швидкість можна виставити. Подивіться, тут швидкість можна виставити тільки три варіанти. Перший варіант – це чотири тисячі п'ятсот, другий – це шість тисяч, третій – дев'ять тисяч максимальні оберти. Межа тут, бачите, менше від чотирьох тисяч п'ятсот до дев'яти тисяч. В болгарці в п'ятнадцятій межа від е, три тисячі чотириста до дев'ять тисяч вісімсот обертів. І е, якщо традиційно її можна виставити два, Тут, якщо вона приходить стандартна, виставлені наступні режими: три чотириста, приблизно біля шести тисяч на другій швидкості, і на третій швидкості стоїть дев'ять вісімсот. Але можна програмувати і виставити шість швидкостей різних, які можна, ну, перемикати. Ну, це більш просунута модель, тому вона, звісно, і дорожча, і краще. По вазі, що я хочу сказати? Вага один і шість кілограм без акумулятора в сто вісімдесятій, два кілограма важить десятка, і вже дві цілих три десятих кілограма важить п'ятнадцята. Не набагато вона важча, але в неї значно збільшена шия. Бачите, тут, тут, тут двигун, там де двигун. Так, що ще хотів розповісти. Дивіться, що десятка, що п'ятнадцята, в комплекті йде швидка зажимна гайка, яку давайте відкрутимо, подивимося, як, що вона собою уявляє. Ось вона така на вигляд. І ще хотів звернути увагу, що ви, коли купляєте ці шліфмашини, звертали у Боша, я такого раніше не, не помічав, а зараз вирішив перевірити, наскільки щільно прилягає фланець на ось. І ось що я хочу вам відповісти. Дивіться, я викрутив. Подивіться, тут він не рухається, взагалі немає е, ніякого люфта. Чому важливий оцей люфт? Коли ви берете для плиточника, плиточнику центровка дуже відповідальна, тому він, плиточники працюють з такими дисками різними, в основному Дістар, і вони дуже переживають, коли, щоб була центровка, щоб не було биття плитки. Наступне, подивіться, тут чомусь з'явився вже люфт. Тут приблизно біля пів міліметра. Дивимося п'ятнадцяту. В п'ятнадцятій немає. Я перевірив, і це брак, не, не стільки брак, скільки невідповідність. Вони різні за розмірами чомусь. Всі три і всі три різні. Одна саме найщільніше стоїть, інша бовтається, а третя нормально входить і нормально працює. Тому я не розумію, як це у Боша таке сталося. Раніше я цього не помічав, а зараз треба звертати увагу, що ці фланці, які відповідають за центровку, ну, треба їх перевіряти. Ось так. Ручка. Немає в мене претензій до ручки, вона прорезинова, вона велика, вона антивібраційна, вона всім сподобається. В комплекті до цих тушок ідуть ельбокси. Це також величезний плюс.
Ну ось, в принципі, я все розповів про ці кутові шліфмашини. Е, треба якусь додаткову інформацію, звертайтесь, я чим можу, допоможу. Але саме головне, звертаю увагу, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!